Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Хай Боже благословіння через Ісуса Христа, воно розтікається, воно розпорошується і воно вивільняється на кожну сферу вашого життя. Бог любить тебе. Амінь. Думаю про те, що ніколи не буде ідеальних умов для того, щоб робити крок віри, або щоб рухатись в служінні, або брати відповідальність за Боже. Завжди будуть якісь спокуси, завжди будуть сумніви, завжди будуть якісь перепони. І Еклесіаст, він говорить, що хто спостерігає вітер, тому не сіяти, і хто дивиться на хмари, тому не жати. Завжди буде вітер, завжди будуть хмари, завжди буде різна погода в нашому житті. І тут треба просто довіряти Богові, почути, що Бог від тебе хоче, помолитися про це і, довіряючи Богові, робити крок віри. Тому, якщо ти шукаєш ідеальних умов, ідеальної погоди для покликання, для служіння, для того, щоб жертвувати, ти ніколи не дочекаєшся. Це вже момент твоєї віри і твоїх відносин з Богом. Амінь. Хочу сказати, що дуже часто ми можемо десь з вами шукати популярності або шукати сцени. Ми можемо сьогодні до кінця не розуміти, що не це саме важливе. Якщо тобі треба бути на сцені, то Бог зацікавлений, щоб ти там був і ти там опинишся. Нам насамперед, що треба шукати, не можливості бути на сцені. Ти там опинишся, якщо це воля Божа, це від Бога. А нам треба шукати можливості любити людей, які вже є сьогодні навколо нас. Ти вже маєш певну сцену. Тебе оточують люди, їх дуже багато. На роботі, в школі, в університеті, на репетиції. Їх дуже багато в церкві. І ти вже на певній своїй сцені, де ти можеш служити своїм даром і любити людей. Дуже часто люди, вони хочуть один перед одним хвалитися своїми досягненнями або розміром служіння. Але Господь дивиться не на розмір служіння. Він дивиться на глибину твоєї довіри Йому, на те, наскільки ти покладаєшся на Бога в своєму служінні і на глибину твоєї посвяти, коли ти відділяєш себе для Бога і для Божого. І ось, коли ми маємо сьогодні служіння, це не певний якийсь там статус, статус, я пророк там, або я пастор, а це певний стиль життя. Це коли ти усвідомлюєш кожен день, що Бог довірив тобі сьогодні щось цінне, і ти можеш цим служити тим людям, яких Бог довірив тебе, тобі, яких Бог посилає на твої шляхи. Тому ти сьогодні не замалий, щоб служити Богові, ти вже можеш це робити по мірі своєї віри, по мірі своїх відкриттів. Церква тобі допоможе, старші служителі допоможуть. Насамперед Дух Святий, він зацікавлений робити Божу роботу через тебе. Тому не чекай, коли ти доростеш, коли ти виростеш. Бог вже хоче співпрацювати сьогодні з тобою, рухатись через тебе сьогодні, спасати людей через тебе сьогодні, звільняти людей від залежності, від демонічного впливу вже сьогодні. Він хоче це робити. Тому служи Богові вірно. От вірно, сьогодні, коли ніхто не бачить, в таємному, служи Богові вірно. І що ти побачиш? Ти побачиш, як Бог тебе підніме публічно. Ще раз, коли ти будеш служити Богові вірно в таємному, коли ніхто не знає, ніхто не бачить, Бог підніме тебе публічно. Я благословляю тебе. І я вірю, що сьогодні є гарний такий момент не чекати погоди, а довіритись Богові і робити Божу працю. Амінь.